Ми з вами зараз дві покоління. Як ви бачите, проходьте. Ну, це вуглекислотний вогнегасник. Він ось такий. Його легко впізнати, бо він має ось такий раструб.
Повністю ви можете бачити зверху земля, вона повністю закопується в землю і в траві ви її не побачите сто відсотків. Встановлюється на розтяжку, як правило, вони вбивають такі кілечка вперед і на відстані п'ятнадцять-двадцять метрів, тобто все мінується волосіння. Ви можете побачити, що
Після того, як ми натягнули, ми перетягуємо кінці.
Тобто за десять секунд людина повинна зробити два-три повних.
Будемо відпрацьовувати вправи. У нас як денні тренувальні заняття, так ми і для вас відпрацюємо вправи. Покажемо, як рятувати, проводити саморятування після того, як провалився людина під кригу. Та покажемо, як водолази рятують людину, яка сама не може вже вибратися. Глибоко під кригу він розставив руки, відштовхнувся від, відштовхнувся від товстого шару, перекатився, для того, щоб краще вибратися було, і відповзає від точки пролому. Тому що якщо він там провалився, значить там вже шар слабкий. Відповзає на відстань безпечну.
Показав тільки, що це правильно. Отак ось треба.
Скільки критичний час перебування в холодній воді?
Та, я не знаю, мабуть, хвилин дві, три.
Або рятувальний круг, або палицю. Якщо це, наприклад, буде інша людина, яка
Та прокладаємо під його одягом цю термоковдру. Для чого ми робили вузол? Для того, щоб накрити його як капюшоном. Закриваємо повністю його тіло. І навіть у випадку, якщо у нас є одна кофта і вона мокра, він вже своїм тілом себе зігріває. Це термоковдра, вона працює як термос.
Статистикою з початку року надзвичайних подій на водних об'єктах в Запорізькій області, на щастя, у нас не було. Але, вважаючи на досвід минулого року, підрозділи Д С Н С Запорізької області залучалися до надзвичайних ситуацій на водних об'єктах у вісімнадцять разів. Було врятовано чотири особи, дванадцять осіб загинули на водних об'єктах Запорізької області.
Чи кіла, грам п'ятсот.
Да, вони вічно попадають.
шість кілограм.
Три рази, да? Вот два. А сейчас
А було скільки? Півтора. Півтора. Зараз п'ять.
Тому там був рятувальний пост, який